Сирна запіканка за п'ятнадцять хвилин. Швидка, проста та надзвичайно смачна запіканка в аерогрилі. Можна готувати і в великій формі, але сьогодні я приготувала порційно. двісті грам кисломолочного сиру, дрібка солі, ванільний цукор, дві ложки звичайного цукру, дві столові ложки сметани та одне яйце. Всю масу збити блендером до однорідності. Заздалегідь підготувати формочки для запікання, попередньо змастити вершковим маслом та викласти сирну масу. Цієї порції вистачає на чотири запіканки. Часто запікаю в духовці, але цього разу буду запікати в аерогрилі. Температуру ставлю на сто п'ятдесят градусів та запікаю п'ятнадцять хвилин до ось такої злегка золотистої скоринки. На ще теплу запіканку викласти ложку сметани, а зверху перетерту з цукром полуницю. Також можна додати будь-який джем. Готуйте, бо це дуже смачно.